Усіх вітаємо! Сьогодні в нас огляд Smart Study чотири G. Це універсальний Android-планшет для учнів навчальної, середньої школи або старших класів. Він добре підійде під усі шкільні та робочі завдання і стане незамінним інструментом у сучасному навчанні. Окрім цього, звісно, усі сучасні повсякденні заняття, як перегляд фільмів, серіалів, YouTube, месенджери та ігри, також доступні на пристрої. Сучасні технології значно спрощують процес навчання, допомагаючи учням краще засвоїти матеріал і розвивати корисні навички. Наведемо кілька популярних прикладів із типового використання в навчанні Android-додатків, які стануть у нагоді малій дитині, школярам та їхнім батькам на планшеті Smart Study чотири G. Шкільні підручники, електронна бібліотека з доступом до сучасних підручників допомагає носити всі навчальні матеріали в одному додатку. Учні можуть швидко знаходити потрібні сторінки, зберігати закладки та робити нотатки. Canva – зручний графічний редактор для створення презентацій, колажів та інфографіки. Додаток має безліч готових шаблонів і простий у використанні, дозволяє швидко оформити навчальні матеріали, афіші або звіти без глибоких знань у дизайні. Adobe Photoshop Express – мобільна версія Photoshop для швидкого редагування фото та графіки, допомагає покращувати зображення та створювати навчальні матеріали, містить базові інструменти для ретуші, роботи з кольором та накладання ефектів. Google Classroom – платформа для дистанційного навчання, яка об'єднує учнів і вчителів. Тут можна отримувати завдання, надсилати відповіді та спілкуватися з викладачем. Всі матеріали зберігаються в одному місці, що полегшує доступ до уроків та домашніх завдань. Zoom – додаток для відеозв'язку, який підходить для онлайн-уроків і групових занять, підтримує демонстрацію екрана та запис відеоконференцій, дає можливість спілкуватися у великих групах, використовуючи віртуальні дошки та чати, або, як у прикладі, спілкування у відеочаті студентів. Duolingo – популярний додаток для вивчення іноземних мов у ігровій формі, допомагає покращити словниковий запас, граматику та вимову через короткі інтерактивні уроки. Завдяки системі нагород і щоденним завданням мотивує до регулярного навчання. LogicLike – освітній сервіс для розвитку логіки та критичного мислення, містить безліч головоломок, логічних задач і цікавих ігор.
Шкарпетки, а що для рук?
Завдання розроблені так, щоб навчальний процес був захопливим та ефективним.
Перетягни потрібну картинку. Скільки деталей на малюнку?
LEGO World – інтерактивна гра для дітей, що навчає через творчість і конструювання, допомагає розвивати моторику та креативне мислення, включає різні рівні складності, які поступово знайомлять дитину з основами логіки та планування. ChatGPT – інтелектуальний помічник для навчання, який допоможе знайти відповіді на складні питання, використовується для пояснення матеріалу та генерації ідей, дозволяє вести діалог та отримувати пояснення навіть для складних тем у доступній формі. Підручники для першого класу української школи.
Ви можете знайти електронні версії підручників для першого класу на сайті Інституту модернізації змісту освіти. Також доступні онлайн-версії на сайті школа крапка ю а.
Google Translate – багатомовний перекладач, що працює з текстами, голосом і зображеннями, підтримує офлайн режим для перекладу без інтернету, дозволяє швидко перекладати слова та цілі документи, що особливо корисно для вивчення іноземних мов. Абетка – інтерактивний додаток для дітей, що допомагає вивчати букви та основи читання, містить яскраві ілюстрації та веселі завдання, підходить для найменших користувачів, допомагаючи їм легко засвоювати нову інформацію через гру.
Дім. Е. Екскаватор.
EduGames – навчальна платформа з іграми для закріплення знань із математики, мови та логіки. Поєднує навчання з розвагами. Завдяки інтерактивним вправам учні можуть практикувати навички в ігровій формі, що робить навчання цікавішим. Google Презентації – зручний інструмент для створення інтерактивних презентацій, дає змогу додавати зображення, анімації та відео, що робить навчальний матеріал більш наочним, підтримує спільну роботу, що корисно для групових проєктів. Google Документи – онлайн-редактор текстів, який дозволяє створювати, редагувати та зберігати документи в хмарі. Має функцію спільного редагування, що дозволяє працювати над текстами разом із вчителями або однокласниками. Google Таблиці – інструмент для створення таблиць, аналізу даних і виконання математичних розрахунків. Дозволяє автоматизувати розрахунки та створювати графіки, що особливо корисно для виконання лабораторних робіт та досліджень. GeoGebra – інструмент для вивчення геометрії, алгебри та статистики, який дозволяє створювати інтерактивні графіки та моделі. Завдяки системі Android Smart Study чотири джі стане корисним помічником у сучасному навчанні вашої дитини. Усі популярні додатки без проблем працюють на цьому планшеті, і учні ніяк не обмежені у сучасних програмах. Це можливо завдяки збалансованим характеристикам планшета, а саме з восьмиядерним процесором MediaTek ем ті шістдесят сім п'ятдесят, чотирма гігабайтами оперативної пам'яті та тридцять два гігабайта вбудованої пам'яті планшет легко Справляється з домашніми завданнями, такими як перегляд відео, серфінг в інтернеті, робота з документами, а також запуск багатьох навчальних програм. Ви можете використовувати його для роботи з текстовими документами, створення презентацій, перегляду навчальних відео, а також для редагування фото. Багатозадачність на планшеті є легкою та швидкою, дозволяючи вам одночасно працювати з кількома додатками. Удароміцний корпус для активних користувачів. Планшет Smart Study чотири G розроблений для активного використання та захисту від зовнішніх пошкоджень. Його міцний корпус витримає випадкові падіння, наприклад, коли планшет випаде з рюкзака або робочого столу. Навіть якщо планшет впав на підлогу, ви не будете хвилюватися за його працездатність. Він буде функціонувати як новий. Кнопки вимкнення та регулювання гучності знаходяться ліворуч. Роз'єм Type-C забезпечує швидке заряджання, слот для навушників та карти пам'яті зверху, що зручно для підключення. Динаміки на нижньому торці забезпечують якісний звук. Планшет Smart Study чотири G оснащений сучасним два і п'ять ді склом, яке робить екран не тільки естетично привабливим, а й неймовірно міцним. Завдяки закругленим краям екран виглядає преміально, а ковзання пальців по екрану стає максимально плавним і комфортним. Нове покоління скла має підвищену стійкість до подряпин і ударів, тому планшет готовий до активного використання в будь-якій ситуації. Навіть якщо ви випадково випустите його на стіл або покладете в сумку разом із ключами, екран залишиться цілим. Планшет оснащений восьмимегапіксельним модулем основної камери, яка дає змогу робити чіткі знімки та записувати відео в хорошій якості. А двомегапіксельна фронтальна камера чудово підходить для відеодзвінків, будь то сімейні справи або навчання в віддаленому режимі. Потужний акумулятор забезпечує довгі часи навчання, а розумні енергоощадні технології дають змогу вам зробити будь-які шкільні завдання. Планшет підтримує чотири джі мережі та сім-карти, що робить його ідеальним супутником як для роботи, так і для спілкування та розваг. джі пі ес-навігація в Smart Study чотири G дозволяє вам з легкістю орієнтуватися на місцевості, знаходити маршрути та використовувати планшет як повноцінний навігатор. Ця функція буде корисною як у поїздках, так і в повсякденному житті. Також є дводіапазонний Wi-Fi для швидкого і стабільного зв'язку. Звісно, за допомогою Smart Study чотири G ви або ваша дитина зможете насолодитися та розслабитися у іграх. У комплекті є все необхідне: щільна упаковка, планшет, зарядний пристрій, о ті джі кабель, ю ес бі кабель, стілус, навушники, захисна плівка вже наклеєна, гарантійний лист, гарантія двадцять чотири місяці, а також подарунки – чохол-книжка або чохол-клавіатура на вибір. Планшет поставляється з повноцінною гарантією на двадцять чотири місяці, що забезпечує вам спокій та впевненість у якісті та надійності пристрою. Smart Study чотири G – це ідеальне гарне Рішення для навчання та дому, яке допоможе вам ефективно виконувати шкільні завдання, працювати, відпочивати, організовувати сімейні справи та насолоджуватися часом із близькими. Посилання на планшет буде в описі під відео. З усіх питань можна звертатися не тільки за номерами телефонів на сайті, а й у чати Viber і Telegram. Посилання також в описі і на екрані. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, залишайте коментарі та підписуйтесь. Хай щастить та до зустрічі!